Вітаю на каналі Аудіовсесвіт Тетяни Олійник. Представляю аудіокнигу «Доберман Макс». Це історія про відносини собаки та його господаря, про непорушну відданість та дружбу. Оповідання буде цікаве як самостійний твір, так само як продовження роману «Джекпот». Я бажаю вам приємного прослуховування та чекаю на ваші коментарі стосовно сюжету.
Тетяна Олійник. Доберман Макс. Макс сидів на хмарі й спостерігав з того світу за земною метушнею. Він залишив цей тлінний світ з його пристрастями та жадібністю. Чомусь на землі прийнято вважати, що собаки не мають душі. Нісенітниця. Тепер Макс міг стверджувати з упевненістю. Його душа потрапила на небеса і чекала зустрічі з душею свого господаря. Поки ж він віддавався спогадам про своє земне життя. Перед уявним поглядом, немов із туману, постали картини минулого, де щасливий пес віддано служив людині. Він згадав, наскільки був щасливий тоді. Доберман Макс із задоволенням приймав ласки свого улюбленого господаря. І, хоч не розумів жодного слова з того, що говорив йому Доркас, чуйне собаче серце розділяло його печаль. Псу було невтямка, що гризе людину, але він інтуїтивно вловлював настрій і від цього готовий був вислуховувати його годинами, віддано дивлячись в очі. Здавалося, Макс знав господаря все своє життя. У всякому разі, пам'ятав його з раннього цуценячого віку. Назавжди залишилися в пам'яті добрі очі цієї людини, які так ласкаво дивилися на маленького песика, котрого він уперше взяв до рук. А ще його різкий, ні з чим не зрівняний запах, що не нагадував нічого їстівного. Дивно, але господар пах завжди по-різному. Одні запахи накладалися на інші, і перший час цуценя впізнавало Доркаса лише за ласкавими дотиками. Це вже потім, коли подорослішав, він навчився виділяти особливий запах цієї людини, яка навіщось маскувала його іншими.
Пес обожнював господаря. Усе його собаче життя полягало в очікуванні Доркаса від ранку й до опівночі, коли вони могли залишитися тільки вдвох і посидіти в затишному кабінеті. Господар сідав на свій улюблений диван і з незмінною склянкою рідини з різким запахом у руках виливав йому свої печалі й радощі. Макс сідав біля дивану і клав морду на його коліна, насолоджуючись теплом людського тіла. У блаженстві пес прикривав очі і, задоволений наданою честю, слухав тембр його голосу. Іноді господар навіщось приводив інших людей, які кричали, сміялися і снували будинком, заважаючи їхній сімейній ідилії. До таких представників людської раси пес мав особливе ставлення, він їх не любив. Усі спроби погладити себе присікав на корені грізним гарчанням. І це спрацьовувало. Ні, звісно ж, кусати він нікого не збирався, принаймні доти, доки не виникне серйозна потреба або загроза господареві. Але ось пхати до себе руки не давав. Доберман облюбував собі місце на килимі біля каміна і за відсутності Доркаса проводив час там, чекаючи його в кабінеті. Що поробиш, така вже собача доля – жити очікуванням. Проте ті короткі години уваги, які випадали на долю Макса, сповна компенсували це. Їм було добре вдвох. Собака і господар прекрасно розуміли одне одного і абсолютно не потребували когось ще. Принаймні, Макс не страждав самотністю, і, судячи з усього, улюблений господар теж. Іноді чоловік приводив собі самок, але вони зникали так само швидко, як і з'являлися, залишаючи по собі лише легкий шлейф аромату, який швидко випаровувався. Що, друже Максе, добре нам із тобою вдвох. Пес вдячно лизав його руку, висловлюючи цим свою згоду. Іноді їхню сімейну ідилію порушував друг господаря, якого той називав Філіп. Цей представник людської раси не викликав загрози, і тому Макс ставився до нього прихильно. У другові він відчував доброту і порядність. Той піклувався про господаря, що радувало вірного собаку. Згодом доберман так звик до частих відвідувань гостя, що став вважати його і своїм другом теж. Філіп незмінно вмощувався в крісло біля дивану, і вони втрьох проводили вечори в тісній чоловічій компанії.
Макс не ревнував його до господаря. Навпаки, із задоволенням приймав ласки цієї людини і був вдячний йому за дружбу з Доркасом. Пса і господаря пов'язували міцні почуття. Відданість Макса не знала меж, а вдячність господаря сягала того, що одного разу він вирішив перетворити його на людину, оформивши звірові людський паспорт. Дурна була затія, яка надалі обернулася фатальною помилкою. Але, незважаючи на це, пес був вдячний за надану честь. Адже в такий спосіб господар висловлював любов до свого вихованця. Його божевільна ідея зайшла так далеко, що він навіть подарував йому статки, зробивши найбагатшим спадкоємцем. Макс не сперечався, бо не міг пояснити людині, що ніякі мільйони йому не потрібні. Ну навіщо собаці гроші? Ці люди зі своєю жадібністю все переводять у дзвінку монету, навіть почуття. Але раптом з'явилася вона. Пес одразу ж відчув загрозу. Тонким чуттям він уловлював запах біди, що виходив від цієї самки. Господар привів її в будинок і, всупереч очікуванням Макса, залишив назовсім. Доберману відразу ж не сподобалася ця хитра жінка, яка перехопила увагу господаря. Однак чоловік був дуже прихильний до неї, тому пес вирішив не вередувати. Спочатку самка, як і всі інші, спробувала погладити собаку. «Який красень!» – улесливо проспівала вона і простягнула руку. Але Макс оскалив пащу і грізно загарчав, попереджаючи про небезпеку. Грррррр. Ой! Перелякана гостя зі страхом відсмикнула долоню і напружилася. Макс залишився задоволений своєю витівкою, але господар – ні. Він узяв її руку у свою і, насильно погладивши добермана, представив. «Максе, це Венді». Хоч це дуже не сподобалося, тварина не посміла показувати свій характер із поваги до господаря. Тож її звали Венді. Хитра змія щось замишляла, Макс відчував це звіриною інтуїцією. Але господар не помічав її хитрості. В очі йому кидалася лише привабливість самки. Доберману хотілося кричати: «Доркасе, будь обережний! Вона принесе лише біду».
Але розмовляти він не вмів, а інших способів достукатися до господаря не знав. На собачий смак у ній не було нічого такого, від чого можна втратити голову. Але людина була іншої думки. Пес уловлював запах його бажання. Тваринний інстинкт підказував причину інтересу чоловіка. Самка вміло маскувала свої справжні наміри, прикриваючи їх доброзичливістю. Ніжний голос Венді вводив в оману, а ласкаві руки змусили навіть Макса забути про обережність. О, ці її дотики вводили його у тваринний екстаз. Доберман міг годинами лежати біля її ніг, віддаючись погладжуванням, за які готовий був пробачити все. Так само і його господар, сп'янілий ніжними ласками, втратив голову і контроль. Хоч там що, а Венді залишилася в будинку. Однак це не дуже тішило господаря. Пес помічав його сумні очі. Він часто скаржився Максу, коли вони годинами сиділи в кабінеті, залишаючись наодинці. Звичайно, пес не розумів, про що говорить Доркас, але всіма фібрами відданої собачої душі відчував його хвилювання. Спочатку Макс не розумів, що так тривожить людину, але з часом відчув напруженість між ним і Венді. Вже через деякий час вони стали сваритися і кричати одне на одного. Після скандалів Доркас просиджував до ранку, зачинившись у кабінеті, і багато пив. Вірний доберман у такі вечори завжди складав йому компанію, уважно вислуховував душевні виливи і намагався розділити його прикрощі. Вони обидва сумували за тими часами, коли жили самі. І де тільки знайшов господар цю Венді, яка була причиною всіх його страждань. І чому не вижене геть? Багато вчинків людини були незрозумілі собаці. На жаль, він ніяк не міг допомогти горю Доркаса. Зате з усією відданістю дарував свою увагу і зігрівав теплом, лягаючи мордою на його ноги. Чоловік гладив собаку, розповідаючи про свої проблеми, і від цього заспокоювався. Не розуміючи жодного слова з того, що говорив йому Доркас, чуйне собаче серце розділяло його горе.
Псу було невтямки, що гризе людину, але він інтуїтивно вловлював настрій і від цього готовий був вислуховувати його годинами, віддано дивлячись в очі. Біда вже літала в повітрі, збираючись по кутах будинку у важкі темні згустки. Напруга сягнула межі. Макс відчував це напевно, проте не міг попередити господаря. Так вони й жили, з кожним днем очікуючи непоправного. Одного разу доберман побачив господаря з валізами, той поспішав у поїздку. «Доркасе, ти куди? Зупинись!» – вирвався відчайдушний крик Макса. Але людина почула лише незрозумілий собачий гавкіт. «Руф! Руф!» А він нахилився до добермана і потріпав його за вухо. «Ну, що ти, мій хороший, так хвилюєшся? Я скоро повернуся». Однак у собаки виникло дивне відчуття, що більше вони не побачаться. Неясне хвилювання посилювалося з кожною миттю. Ще незнайоме Максу почуття втрати підступало до відданого серця. «Господарю, зупинись! Не їдь!» Але всі його зусилля були марні. Тривога охопила вірного пса. Він із сумом дивився в очі людині, передчуваючи непоправне. Доркас погладив Макса на прощання і намагався піти, але той не хотів його відпускати. Він уткнувся мордою в коліна господаря. Його собаче серце розривалося від невідомої туги. Як виявилося, згодом передчуття його не обдурили. Більше їм не судилося зустрітися. Макс сидів на хмарі в очікуванні свого господаря. Але той чомусь не з'являвся. Ні, помилки бути не могло. Тепер він точно знав, що їм доведеться зустрітися на небесах і провести вічність поруч. Макс зітхнув. Невже і у вічному житті йому випали очікування? Однак чекати він звик, тому не хвилювався. Поки ж знову спрямував свій внутрішній погляд у минуле і повернувся до спогадів про ті часи, коли розігралася трагедія. Нещирість Венді відчувалася всюди. Макс уловлював її за запахом. Прикидаючись доброю, вона таїла в собі небезпеку. Люди думають, якщо собаки не вміють говорити, то ж нічого не розуміють. Ох, як же вони помиляються! Вірний господареві пес відчував це від самого початку. Варто було людині поїхати, як самка кинулася в обійми його друга. Хоч Доркас ніколи не спав із нею поруч, зрада Венді вже точно б йому не сподобалася.
Дивно було те, що зрадником так само виявився й друг господаря, який часто бував у них удома, і Макс поважав його за відданість хазяїну. І як з'ясувалося, люди не собаки. Вони поняття не мають про справжню вірність. Макс знову побачив себе зі сторони, лежачим на килимі біля каміна. Раптом гострий біль, що пронизує наскрізь, змусив прокинутися. Він підскочив і почав метатися, не знаходячи собі місця. Сталося горе. Він відчував це кожною клітинкою свого тіла. Що сталося з господарем, Макс зрозумів відразу. Туга, що розриває на шматки душу, сталевими зубами впилася в його собаче серце. Від безпорадності він опустив вуха, і на очі йому навернулися сльози. Чомусь люди думають, що собаки не вміють плакати. Однак це не так. Хоча плачуть вони не від фізичного болю, що заподіює страждання, а від болю душевного, який розриває душу. Наприклад, сильна образа здатна змусити пролитися скупі собачі сльози. Та потім Макс побачив підтвердження своїх страшних передчуттів в очах Філіпа. Друг господаря змінився в обличчі і більше вже ніколи не посміхався. «Максе, то ж ти все знав?» – запитав він. Сумний погляд собаки підтвердив його здогадку. Раптово Макс побачив Доркаса, що з'явився поруч із ним на хмаринці, і щасливо посміхнувся. «Максе, я сумував за тобою. Вибач, хазяїне, я затримався». Вони обидва подивилися вниз на людей, що метушилися на землі. «Чим ти тут займаєшся, Максе?» «Та ось, згадую минуле». Доркас теж подумки повернувся в ті часи. Тепер дві душі, пса і господаря, спостерігали події минулого, немов фільм у кінотеатрі. У залі суду вони побачили Філіпа, який доводив окружному судді про можливість укладення шлюбу. Це він, Філіп, у всьому винен. Саме через нього клята дружина змогла дістатися до мого капіталу, промовив Доркас, утім абсолютно спокійно. Було помітно, що земні пристрасті вже давно його не хвилюють. «Ні, хазяїне, це не так», – заперечив Макс. «Але чому ти захищаєш його?»
Він був закоханий і обдурений жінкою так само, як і ми з тобою. Все одно це не виправдовує його в моїх очах. Даремно. Ось, подивися. Внизу, наче з туману, з'явився кабріолет, на задньому сидінні якого сидів доберман із червоною хусткою на шиї. Венді кудись відлучилася, залишивши їх із Філіпом наодинці. Чоловік повернувся до собаки. «Ти сумуєш за Роджером, друже?» – запитав він і співчутливо погладив добермана. «Я теж». Потім трохи помовчав, важко зітхнув і додав. Він би перевернувся в труні, якби дізнався, що саме з моєю допомогою Венді дісталася до його статків. Я виявився зрадником, за що себе ненавиджу. Душа Макса звернулася до душі Доркаса. Тепер ти бачиш, що він шкодує про свій вчинок. Господар на це нічого не відповів і знову подивився в минуле. Перед їхніми очима постала біла вілла, кабінет продюсера і весільна церемонія. «А що ти скажеш на це?» – поцікавився Доркас. Наречена у весільній сукні стояла посеред кабінету, поруч із нею слухняно сидів доберман у білій манишці. «Вибач, я ж тоді не розумів, що відбувається». Воно й зрозуміло, не собачого розуму справа. Та тільки винен у всьому Філіп. Це він розбовтав про твій паспорт і довів у суді можливість укладення шлюбу. Пробач йому, хазяїне, він був засліплений її красою і підступністю. Але чому ти його виправдовуєш? Чи не з його вини ти потрапив сюди? Виною всьому жадібність Венді. Вона мене вбила. Філіп же щиро тебе любив. Любив? Як же? Вручив на блюдечку ворогові мої гроші. Не поспішай з висновками. Краще дивись далі. Знову їхні уявні погляди спрямувалися в минуле. Ось приватний детектив сидить у кущах і спостерігає за тим, що відбувається в будинку, через об'єктив фотокамери. У вікні кабінету запалилося світло, і красива молода жінка підійшла до добермана, що лежав біля каміна. Вона присіла поруч і погладила по холці. «Що, Максе, сумуєш за своїм господарем?» – вимовила Венді без краплі співчуття. «Нічого, дуже скоро ти вирушиш до нього назовсім». Вона простягнула частування, при цьому її погляд видавав погрозу. «До речі, передай йому від мене полум'яний привіт і скажи, що я перемогла».
Душа господаря звернулася до душі собаки. Навіщо ж ти прийняв отруту з її рук? Адже ти знав? Макс подивився на Доркаса відданими очима. Так, але я хотів швидше побачити тебе. Вони знову подивилися вниз. Чудово все вийшло, задоволено посміхнувся господар. Їй так і не дісталися мої гроші. Чи не все одно? Та не скажи, Венді залишилася ні з чим. Однак пес не поділяв його радості. Я вважаю, що вона ще не отримала свого покарання. Все ще попереду, підморгнув Доркас. Ось, дивись. На великій швидкості трасою мчав автомобіль. За кермом сиділа красива молода жінка, але риси її обличчя були спотворені гнівом. Вона програла. І ставкою в грі були кілька мільйонів. Будучи цілковито впевненою у своєму успіху, Венді святкувала перемогу, забувши про обережність. Тому її й наздогнала відплата. Проклятий адвокат, який клявся у вічному коханні, виявився зрадником і обвів її навколо пальця. Не варто було довіряти людині, що зрадила свого найкращого друга. Той, хто зрадив раз, зробить це знову. Подумати тільки. Її, аферистку з багаторічним досвідом, обіграли за допомогою шантажу. І хто? Філіп за допомогою сищика. Рано вона відштовхнула його від себе. За це коханець і помстився. Несила пережити програш і приниження, Венді мчала геть від міста, що стало свідком її ганьби. Господарю, але ж вона небезпечна і може накоїти чимало лиха. Її треба зупинити. Не в нашій владі вершити долі людей, друже Максе. Дивись но далі. Венді продовжувала мчати, не помічаючи нічого навколо. Ні, вона не плакала. Сльози були не в її правилах. Їх вона показувала лише у виняткових випадках, справляючи театральний ефект. Побачивши попереду повільно повзучу фуру, вирішила обігнати і, натиснувши газ до упору, виїхала на зустрічну смугу. Крізь пелену туману Доркас і Макс побачили інший автомобіль, що вилетів з-за повороту. Венді загальмувала, але було вже пізно.
Пролунав оглушливий удар. Машину розвернуло і відкинуло далеко від місця аварії. Їй кінець. При лобовому зіткненні немає шансів вижити, байдуже зауважив Макс. І це означає, що скоро ми побачимо її тут, на небесах. Ні, їй не сюди. Убивці не потрапляють до раю, пояснив Доркас. Однак не поспішай з висновками, мій друже. Дивись далі. Перед їхнім поглядом з'явилася лікарняна палата і нерухома Венді з трубками і датчиками на скаліченому тілі. Що це з нею, хазяїне? Отримала по заслугах. Тепер вона в комі, ні жива, ні мертва, а що буде з нею далі? А потім її спіткає справедливе покарання. Вона проведе 40 років прикута до ліжка. Душа Макса відчула жалість. Господарю, краще б вона загинула. Ні, мій вірний друже, Всевишній таким чином змусив її страждати і шкодувати про скоєне, але так само подарував її душі шанс спокутувати свої гріхи. Вони обидва звернули уявні погляди в майбутнє. На лікарняному ліжку лежала сива жінка з копицею нечесаного брудного волосся. На її зморшкуватому, змарнілому обличчі застигло страждання. У колись величезних сірих очах більше не світилася радість життя. У них застиг нескінченний біль. Паралізована Венді не могла поворухнути навіть пальцем. Її думки були спрямовані до Бога. Нещасна благала зглянутися й дарувати їй смерть. Тільки в ній вона бачила свободу для своєї втомленої душі. Господарю, чому ж Всевишній зволікає забрати її до себе? Бо він не поспішає відповідати на її молитви, вважаючи, що спокута ще не здійснилася повною мірою. Залишимо Венді з її гріхами на його розсуд. Втративши інтерес до справ земних, обидві душі полетіли втілюватися в нові життя, де їм судилося зустрітися люблячим подружжям, з огляду на минулі заслуги безмежної відданості.